Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я, удачі, добра. Малята, я знаю, що ви дуже допитливі, любите дізнаватися щось нове, цікаве. Пропоную відгадати загадку і дізнатися, яка тема нашої сьогоднішньої розмови. Слухайте уважно. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму навчу, а сама завжди мовчу. Що це? Здогадались? Так, це книга. Тому сьогодні ми поговоримо про книгу. У житті людини книжки мовчать і водночас розмовляють. Почує їх тільки той, хто вміє читати. Дітки, а з чого складається книжка? Так, книжка складається з обкладинки, сторінок і малюнків. Дітки, а ви любите книжки? Щоб показати нашу любов до книжок, давайте назвемо їх лагідно. Книжка, книжечка, сторінка, сторіночка, малюнок, малюночок, казка, казочка. А тепер пограємо в гру «Скажи навпаки». Книжки бувають великі і маленькі. Книжки бувають товсті і тоненькі. Обкладинки можуть бути тверді і м'які. А тепер я пропоную прослухати і вивчити вірш Тетяни Прокоф'євої про книги. З дитинства ми читаємо казки, в них стільки світла й доброти, вони ведуть нас у таємний світ, де можна мрії наші оживить. Дітки, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок про книги. З дитинства ми читаємо казки. В них стільки світла й доброти. Вони ведуть нас у таємний світ, де можна мрії наші оживить. Малята, скажіть, як називається вірш?
Вірш називається "Про книги". А хто автор вірша? Автор вірша Тетяна Прокоф'єва. Дітки, скажіть, що ми читаємо з дитинства? З дитинства ми читаємо казки. Що є в казках? Світло і доброта. Куди ведуть нас книги і казки? В таємний світ, де можна мрії наші оживить. Малята, а зараз я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Тетяна Прокоф'єва "Про книги". З дитинства ми читаємо казки, в них стільки світла й доброти. Вони ведуть нас у таємний світ, де можна мрії наші оживить. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про книги. У книжці кожен віднайде для себе усе, що серцю зараз треба. Читайте більше гарних книжечок і поринайте у світ фантазії й думок. До побачення, малята, до нових зустрічей!